Купили сало на ринку Соцміста. Так починають свою розповідь ті, хто захворів на трихінельоз. Подружжя Сергій і Наталя в числі горе-покупців. Вони також придбали сало з проріззю, про що згодом пошкодували.
Прошел месяц, и начались боли. Очень сильные боли в мышцах. Началась, опухли глаза, очень большая отечность лица была. И подняла, начала подниматься температура до сорока. Мы так прогорели десять дней.
И сорок было тоже.
Терапевты, тоже врачи не могли поставить диагноз, так как этого диагноза заболевания не было уже в течение двадцати лет.
Заболевание же.
Якщо вчасно не звернутись до медиків, результат може бути летальним. Але навіть при належному лікуванні личинки трихінел вражають найважливіші життєві органи – серце, печінку та центральну нервову систему. Витрати на ліки складають більше тисячі гривень на місяць.
Сейчас на данный момент у меня сердце, сильный диагноз второй стадии мне поставили. У меня осложнение на глаза пошло, и мне порекомендовали еще томограмму головы сделать, так как у меня было глаза распухли, и, как сказали, могло туда пойти, печенка. Я на работу не вышла, у меня проблемы с кардиологией, у меня проблемы с глазами. И, как мне сказали, я уже инвалид.
З чотирнадцяти хворих шестеро звернулись до правоохоронних органів. Справу розслідують за статтею «Умисне введення в обіг на ринку України небезпечної продукції». Але постраждалі кажуть, у цій справі головне не обман покупців, а людське життя.
Полный вред или общий анализ того вреда, который причинен здоровью, на сегодняшний момент даже нельзя установить. Зафиксированы уже необратимые последствия для э, таких органов, как сердце, глаза, другие внутренние органы, без которых человек просто жить не может.
Лікарі підтверджують, дійсно, чотирнадцять осіб в нашому місті лікувались в інфекційній лікарні з таким діагнозом. Тепер їм необхідна довга і коштовна реабілітація. Але запевняють, епідемії немає і спалах хвороби, який був влітку вперше за двадцять років, це поодинокі випадки.
На сегодняшний день в нашем городе зарегистрировано четырнадцать случаев трихинеллеза. восемь находились на стационарном лечении, из них в шести трихинеллез подтвержден как клиникой, эпидемиологическими данными, так и выделением иммуноглобулином класса G. Шесть человек сейчас находятся на амбулаторном лечении. Они выявлены активно в очагах трихинеллеза.
Незважаючи на висновки лікарів і те, що деяким пацієнтам доведеться лікуватися у столиці, начальник управління охорони здоров'я міськвиконкому Костянтин Мурашко запевняє на повній серйозності. Усі містяни, хто захворів на трихінельоз, одужали. І взагалі каже, ця хвороба виліковна.
Правильно ли я понимаю, что человек с заболеванием трихинеллез может полностью выздороветь? Я не говорю о конкретном человеке.
Да.
Отлично. Их это очень.
При заболевании трихинеллез прогноз благоприятный, человек выздоравливает.
Спеціалісти з відділу захисту прав споживачів проводять роз'яснювальну роботу серед покупців, адже ринок Соцміста працює, сало продають і ніхто не застрахований від небезпечних трихінел. При цьому, зі слів самих чиновників, у комунальних ЗМІ, підконтрольних виконкому, не було інформації щодо спалаху трихінельозу в Кривбасі.
Мы не имеем права делать проверки Не имеем выносить штрафные санкции. Проводится определенная разъяснительная работа во всех, не только на рынке, потому что весь город – это все торговые точки по продуктам питания, как и с потребителями с одной стороны, и с другой стороны в обязательном порядке.
Что-то или планируете что-то делать среди покупателей?
Сколько раз было публикаций в коммунальных СМИ предупреждения населения об опасности стихийной торговли в связи с массовым заболеванием трихинеллезом? Пожалуйста, ответьте.
Но по трихинеллезу мы не написали.
Ну, замечательно.
Сало, яке стало причиною захворювання, було зі штампом лабораторії ринка Соцміста. сімнадцятого вересня там відбувся обшук. Вилучили документацію і результати аналізів продукції. Правоохоронні органи з'ясовують, чому лабораторія порахувала, що заражене м'ясо якісне і дозволила продавати його на ринку.
Було проведено обшук на одному з ринків міста, під час якого вилучено документацію, які на теперішній час обробляються слідчими. Після проведення ряду слідчих дій буде вирішено питання про притягнення винних осіб до кримінальної відповідальності.
Наразі слідчі мають знайти винного в тому, що чотирнадцять криворіжців відтепер все життя будуть боротися з трихінелами. Хворі сподіваються, що їм відшкодують моральний та матеріальні збитки. Галина Ганзенко, Олег Єрмолінський, Роберт Сіваков, Максим Пономарьов. Підсумки тижня. Перший міський.